Добрий день, любі мої! Сьогодні ми з вами подивимося, що очікує Полтаву з 29 серпня по 4 вересня. Отже, дивимося. Так, дивимося, що очікує Полтаву і Полтавську область, так? Ну, спочатку Полтава у нас іде. Смерть. Зараз подивимось, чому так. Чому саме так? Так, Полтава, 29, 3, 4, так. По школам в Полтаві вони відчинять свої двері для своїх діток. Що ж це в Полтаві таке? Через Полтаву щось буде прямувати. Так. Якісь масові гуляння. Ага, дивіться, це в Полтаві знайдуть якогось зрадника. Все зрозуміло. Це зрадник. І другий момент, в Полтаві будуть повітряні тривоги. Це точно буде. Ну, в принципі, в Полтаві на цей тиждень я не бачу таких важких моментів, які були на тому тижні. Давайте подивимося ще на цих. Ми на всіх будемо дивитися. Так, і обов'язково окремим відео зроблю Миргород. Миргород. Важкий такий тиждень був цей і для вас, і для мене. Дуже багато роботи було. Так, отже. Отже, дивимося Полтава.
Чи будуть прильоти в Полтаві на цьому тижні? Дивіться, в Полтаві якісь будуть, да, дійсно, когось силою спіймають в Полтаві, когось візьмуть за оце місце, де сидить мужчинка. Так, і, до речі, ой, аж три карти. Ні, Полтава охороняється, щось в ППО вкладається. Ну, прильотів, ще раз прильоти є. Ні, прильотів ніяких я в Полтаву, мені карти кажуть, що ні. Єдине, що вони якось налякані якимось, що передвигаються люди. Дуже багато, знаєте, як руху і техніки, руху, оце. А так, в принципі. Так, дивимося далі. Дивимося далі на Полтавську область. З 29 по 4 вересня. На цьому тижні увага моя буде включена з школами, вищими навчальними закладами. Так, ми дивимося. Далі техніка, якісь військові такі моменти, але без планів ЗСУ. Отже, Полтавська область. Як частково повішена. Дітки підуть в школу, але не во всіх містах в Полтаві. Якось є такі міста, де дітки б не підуть. Можливо, Миргород. Миргород і Кременчук, там щось таке йде. Щось як на онлайн не попереводять їх. Але це більш пов'язане, я так думаю, що як не більше з ситуації в Україні, як ситуацію з бомбосховищами. От таким чином. Тобто там щось з бомбосховищами. Дивіться, там щось в Полтавській області якась Таке, як брехня буде пущена, якусь інформацію таку запустять про смерть якоїсь людини, чоловіка. Але це буде брехнею. Тобто хтось когось чи підстрілив, чи вбив, чи щось таке. Щось таке буде, знаєте, нехороше. Але він буде живий. Наш, не ваш, не знаю, хто тут таке буде. Так, дивимося на прильоти. Я на цій колоді завжди дивлюся на прильоти. Вона мені показує, от в мене є вже, я сміюсь, кажу, в мене вже є одна колода на те дивимося, друга колода на те дивимося. От я чітко знаю, що цю колоду ми дивимося, на цій колоді я дивлюсь завжди на прильоти. Це універсальний ключ Таро. Так. Полтавська область, чи будуть прильоти? А ви знаєте, що Полтава якось... Да, Полтавська область. Максимальний сос. Це колаборантів шукають. Це людей, яким можна... Ну, от, ресісеці шукають людей, яких можна завербувати. Так. Ви знаєте, в Миргороді люди на цьому тижні були дуже налякані. Прям деякі навіть поїхали з міста, я вам скажу так, до кінця тижня їх не буде. Але щось буде таке, що ну, можуть в Полтавській області бути десь влуплять. І будуть не тільки руйнування, да? Ну, давайте руйнування. Закриваю карту. Ніякого там проходу, заходу, нічого не буде. Але будуть якісь... Якась жертва буде. Буде жертва. Буде жертва. Буде жертва. Ну, важко сказати скільки, тому що це рух, це якийсь наш рух.
Ну, більш-менш воно от якось час прийде, воно заспокоїться. Але, звичайно, от ще можуть влупити. Це Полтавська область. Але куди влупить, я вам скажу, це буде Миргород, чи це буде Кременчук. Вибачайте, навіть якщо я, ну, от, знаю, я цього не скажу. Я можу вам сказати, що це місто пов'язане з грошима. Все, більше нічого не скажу. От туди можуть влупити. Так. Отже, так, ще дивимося. Три карти. Дивіться, Полтава. Найголовніше на цьому тижні, це у вас буде колісниця, бачите, це буде те, що більше буде пов'язане з якось з школами. Оцей тиждень він з вищими навчальними закладами, зі школами, з зустріччю от старих друзів. От найголовніше, якісь квіти постійно. Бачите, квіти, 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 квіти у вас ідуть. Другий момент. Дуже важлива інформація іде від того, що до кінця тижня ну, от область ваша, вона якось буде як самопідконтрольна. Тобто ви самі зробите, тобто щось вам таке привезуть для того, щоб контролювати оці всі бабахи, називаємо їх так. Тобто справедливість і от незалежність оцих всіх суджень і роздумів. Оце на Полтаву йде. Так. Отже, Полтава. Всім дякую. Полтавська область. Максимальний СОС. Там десь буде гепать. Будуть можливі прильоти, назвемо їх так. Так? Всім дякую. Всім підписуйтесь. Чекаю вас на своєму каналі. Всім дякую.